Всім привіт, підписники, з вами Влад і Юра і Максим. Це третя нічка. Ну, ви знаєте, ай, до речі, Максим нас всіх перебинтував.
Влада, стій, стій, Влада, не йди, не йди, Влада. Іди сюди. Максим нас був перебинтував, тому що він єдиний кого не кусав. От ми повернулися спустя пару неділь. І ще, Влада, ти купив енергію?
Ні.
Купи.
А я можу пару раз купити. Чуєш, го ти і я на всі гроші купимо енергію.
Я пішов в туалет какати.
Юра, го? На всі гроші, на всі, там можна пару раз.
Ой, я можу купити ту, я теж куплю.
Я купив на всі гроші. Ю- Юра, я герой, я купив на всі гроші.
Чуєш, ти купив той? Ти купив, як це називається? Ти купив, ну, ти поняв, ти фігню.
Енергію?
В... А, ви що в мене є, Влада?
Чуєш, Юра, я герой, я купив на всі свої гроші. Я, я на всі свої гроші купив енергію. Я герой?
А, а, ти герой.
Та пішли, бо та енергія тратиться.
Максим, іди сюди.
Пішли.
Я не шокером добавив. Іди. Пішов. Все, Максим, ми тебе тут закриваємо тоді.
Куди пішов?
Ні, Влада, ти тут підстави, бо в туалеті були.
Іди сюди, я тобі зараз дупу надру.
Все, тікай від Максима.
Іди сюди.
О, хто це ударив?
Опа, опа.
Влада, ти що це ударив? Все. Ця ніч буде дуже важка, тому не тратимо енергію. Поняли? І тут все буде Фредді нападати, головне аніматронік. Поняли? Все, давай. Close your eyes and I want
Максим, іди стій. Я, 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 я чур за камерами, я в Бравл Старс, все. А ви йдіть по дверям.
ти уже... Влада, встань, бо я тебе електрошокером ударю. Став. Все, дай мені сісти.
<laughs> Ні.
Встав! Вже встав!
Ні.
Все, я тебе вдарю.
Боляче.
Мамка не буде.
Хтось дивіться за правими дверми?
Так, чіки немає. Влада, перестань, бісиш.
Добре. Я тільки що зрозумів, де яка камера.
Не, я тебе.
Влада, подивися на
А четверта А там є. Четверта А.
Максиме!
Четверта А камера. Праві двері. Зайдіть на праві двері.
Окей, дякую, будемо знати. Максиме!
Четверта А камера.
Іди до
Максим!
Праві двері.
страшного.
Ну ти! Ну ти!
Е-парарарам. Та-парарарам. Анекдот. Чого Чіка ходив в туалет? Був на першому жирний.
Тому що ти гей. Чіка ходить в туалет, тому що ти гей, поняв?
А ти е, гендерсексуал.
<laughs> Що?
<laughs>
У мене мускули є, в тебе нема.
Я вас дуже. Чуєте ви, П- Педослава, ви знаєте, що я вирізати толком не вмію? Я...
А, дурак, я тебе це сокілом ударю, давай вилазь.
Я монтажувати
Є.
Влада, ти енергію тратиш, ти бісиш.
не буду.
Вилазь.
А, я енергію трачу?
А!
Чим? Що я просто сиджу? Я трачу енергію?
Ні, якщо ти, якщо сидиш в камері, тоді вона тратить енергію.
А, я думав, в камері можна сидіти скільки хочеш.
Максим, ба, перестань. Максим, ти п'яний! Я тебе шокером ще ударю.
Вдарь, для профілактики.
Я тебе вдарю, Максим, без жартів, ти здохнеш. Мені Матвій дав шокер.
Добре, все.
Зараз друга. Ну, буває. Ідіть хтось за дверьми дивиться, я за камерами.
Чи не виходьте двері, в правій двері не виходьте сильно, тому що тут монстр.
Я Бравл Старс.
Хтось дивиться за дверьми якимось?
Я все ж у Бравл Старс граю.
Максим, ти бісиш.
Можна?
Ембіша.
Чіка, чіка, не відкривай, тихо. Закривай, не відкривайте, не відкривайте, поки вона не піде.
Ви нічого не чули, добре?
Максим, іди за... дивись за лівими дверми або хтось.
Я граю Brawl Stars, відстань.
Я тебе зараз як Бравл Старс.
І що, я тебе що шокером ударю?
Попробуй, моя ж дупа за... зараз за стіна бронірованою дупою сіті, сіті сігма боєм.
Нема її.
Тебе, тебе дупа ще ще.
А де вона? Почекай, відкрий.
І це навіть такі сніги.
Ні, все, її нема.
Я, я понял. Вона пішла, вона пішла. Вона на четвертій.
Ні, вона тут, вона тут, вона тут.
Вона на четвертій.
Ну я не спорю, що вона на четвертій. Там якийсь аніматронік пішов в туалет. Іде. Закрита! А ні.
Відкрий.
Бо отако, якщо на нього дивитися, то відчуття, як будто він посміхається мені.
Не відкривай. Що?
Але вона там. Чуєш, Юра?
Во, що? Ні, все, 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 окей, все окей. Влад, дивись, я поки гляну десь.
Але вона тут. Котра година? Котра година, скажи.
Не знаю, третій.
Третє.
Там боняш до тебе буде йти. Да! Ось
Що? Іде.
Боняш ззаді нас, то нормально, Юр? Юра?
Ззаді, да. Коли він буде дивитися там за боняшкою, ми з вами дивимось тут.
Все, вона пішла, слава Богу.
Бо я fnaf весь час закривав двері. Ой, кажу fnaf. М.
Все, виключайте, виключай!
Я не знаю, чи.
Тепер.
Четверта ночі. Нам треба до шостої, підписники.
Він пішов в цей
Ставте лайк, якщо вам подобається. Максим, помовчи. Е, там, можу сказати, що... Та ти дивись туди! Та не на мене.
Оце не залізав, вообще. Де поні?
в цьому.
Е, підписники, ну, що можу сказати, що нам треба...
Все, давайте ми нарешті підемо з цієї підписки.
Що? Ну, по суті, нам хватить відсотків. По суті.
Ага.
Але тільки не використовуйте ні капельки. Жодної каплі. Юра, ти помер...
Фредді пішов, я чую.
Чекайте. Тут, е...
Чекай, чекай, сюди йде.
я бачу. І, ще, і ще там.
Коли Фредді біля...
Там ще хтось іде, я не...
Іди закрив.
Я не знаю, хто це. Юра, йди подивись, я не шарю. І ти, ти, іди ти. Я не розумію, там була вона і ще хтось пішов.
Ні, нікого нема.
Там двоє. Ні, там хтось є. Та йди подивись, іди подивись. Направо, направо, Юра, вони ще прийдуть. Нам всім жопу. Іди подивись.
Я вийду. Та я... Блін, блін, блін. Фредді, закривайте. Закривайте цю двері. Та не закривайте тут. Або ні, ні. Не відкривайте. Все, сидимо так, ну в баню все.
<laughs>
Е, Чіки, чіки нема, чіки нема, чіки нема, чіки нема.
Виключайте світло. Все, не відкривайте, сидимо так, ну вас в баню, блін.
Юра, п'ять відсотків, ми не витримаємо, чотири. Вийди, вийдіть з камери. Все, ми здохли.
Ми зможемо, давайте.
Будемо закрити зараз, може
Ні, ми здохли, ми здохли.
Ми зможемо!
Ні, в- відкрийте двері, пофіг!
Все, тікай, Максиме! А! Я здох.
Максим, тікай, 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 тікай.
Тікайте, хлопці, мене ранили. Підберіть мене потім.
Зараза.
Владе, тікай! Владе! В туалет! Владе, там Чіка! Владе! Владе, поможи! Я вмираю, Владе!
Є, є!
Владе, забери нас з Максимом, ми вмираємо.
Юра, я біжу тебе! Я, я біжу до тебе!
Мене куснули.
Я біжу до вас. Я вас.
Владе, забери про Максима, теж цапнули. А!
Е.
А! А!
Я біжу, я біжу, Юра.
Максим!
Так, Юра? Так?
О!
Е, все, все, я тебе перебинтував.
О! Окей.
Все, все, я тебе перебинтував.
Окей.
Фух.
Максима.
Максим, де ти? Аво, все, перебинтую, так, сюди. Ага, тобі ще тут затяжечку.
Йде.
Все.
Дивіться, Влада, йде.
Ідемо.
О.